По-моєму, вона.
Боже, як у це можна дивитися? Господи, страх господній.
Та ну чого, інтересний сюжет. Дивитися можна, страшновато, но интересно.
Та ви що, блін, гоніте? Кіно таке цікаве. Я ніколи такого інтересного ще не бачила.
Мала, тобі що, ні капельки не страшно чи що? Диви, он яке показують. Господи, лучше не дивись.
Ні, мені ні капельки не страшно. Це ви, блін, дві сикухи сидите, всикаєтесь, блін, від кіна.
Вообще-то мені не страшно, мені просто щось в глаз попало, то я і тру руками.
Ага, Леночка, расскажешь, там уже, наверное, під жопой, блін, мокро.
Нічого в мене не мокре, за собою дивись. Це ти зараз така сміла, поки ми вместе тут сидим, дивимося і світ включений. Щас тільки в комнату зайдеш, так і почнеться. Біганина до мами в комнату. Мама, я боюсь.
О, привіт, і ви тут також. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео, а в коментарях напишіть, який найстрашніший фільм жахів ви коли-небудь вообще дивилися в своєму житті. Напишіть його назву.
Фух, закончилось, слава богу, господи. Я пока дивилась, всі самі страшні события своей жизни вспомнились.
Які страшні события, мам? Ти про що?
Та було там пару раз і со мною, і з бабушкою. Та я не хочу це вспоминати. І зачем вам на ночь таке розказувати, щоб ви зараз не спали? Ой, не надо.
Ма, та ти що? Гониш чи що, блін? Розкажи. Цікаво, блін.
Та ну да, які страшні события, расскажи, нам же ж интересно, ну если ты уже начала, то давай, продолжай, рассказуй.
Та ну, потому що я коли вспомню, Лена, у мене ж, ну, мурашки он по тілу йдуть. Ти що, не хочу, я даже, фу, не хочу.
Ма, ну, пожалуйста, блін, розкажи.
Ну, бабушку ночью колись щось душило.
Як душило?
Ну, мала я ще була, а вона в комнаті у себе спала сама. Папа мій десь був, не знаю, чи на роботі, чи на сміні. І вона потім же ж утром розказує, що, каже, просто лягла спати і щось, вроде чи заснула, чи не, я не помню. Ну, заснула, наверное. І каже, що щось почала шарудіть, і вона проснулась. Почала дивитися по комнаті, ніде нічого немає. А потім різко отак щось чорне таке велике виросло, каже, огромне таке лахмате, якісь глаза світяться. А вона заглякла, вона взагалі не могла ні пальцем, ні рукою, ні ногою, нічим пошевелить. Хотіла закричати, щоб мене позвати, а взагалі не може, ні голос не тяне, ну ноль, просто лежить як зомбі якесь, як мумія. А воно раз і на неї пригнуло, і почало її душить.
А як бабушка від нього ізбавилась? Накостиляла, да?
Ну, не знаю, ну, каже, що якось глаза закрила, Попыталась резко закричать, і у неї получилось, і все просто исчезло, все, вона встала, бігом з комнати вибігла, давай надихатися надо, бо чуть не задохнулась, каже. Ой, та ужас. На следующий день батюшку привели, хату нам святили.
Мам, так це давно известный вже всім факт. Це називається сонний параліч. Учені вже доказали, що там, типа, тобі що там мерещиться, ти не можеш пошевелити ні руками, ні ногами, не закричати, нічого сказати, ти вроде бы в сознании, но ти цього не розумієш. А люди почали накручувати, що це, блін, чуть ли не привидіння якесь там.
Ну, Лена, ну, може, й сонний параліч, я не знаю, ну так тоді ж не було такого поняття, і ну, то ж придумували, що то типа як домовий.
Якийсь домовий, блін, інтересний. Вместо того, щоб піти халявні конфети на кухні пошукати, він почав бабушку давить. На що йому та бабушка надо, блін?
Да, мала, ти точно людина, не домовий? Ма, ну хорошо, з бабушкою, ти казала, що з тобою теж щось случалось. Що це було за ситуації?
Ну і со мною теж було в детстве. Це якраз було після того, як дедушка помер. Це бабушки моїй папа. Десь на третій день після того, як ми його похоронили, я щось, батьки були в спальні, вже спали, це було вже поздно, а мені щось їсти захотілося. Я взяла, пішла на кухню, ну, бутерброд якийсь зробити хотіла. Масло було у нас такої красної такої коробки. Мажу його на хліб і чую, щось стукає в двері. Я така: опа, остановилась, слухаю. Я ж знаю, що батьки в хаті, в спальні. Раз, затихло. Я думаю, ну, наверное, почулось. Опять стукає, прям от як стук, як рукою хтось стукає. Я давай підходить до окна, дивлюсь, нікого немає. Думаю, тю, ну може десь там щось собаки стукають чи що. Стала собі далі роблю той бутерброд. І тут бах, опять. Воно ще сильніше починає, прямо от як кулаком хтось гепає по дверям, і прямо от гепає, і ручка отак от дверна починає їздити. І я бачу, як вона отак от питається відкритися. Я вже тоді злякалась, побігла батьків розбудила. Вони, естественно, вибігли на вулицю, ну, ніде нікого не було. Вони, звісно, подумали, що мені щось показалось. Но з такою силою і стільки раз подряд показатися, ну, це просто не може.
Вау! Це реально даже страшніше, блін, чим тільки що ми кіно дивилися. У мене воно аж мурашки, блін, погнали, ма, блін, страшно.
Боже, та да, це стрімновато трошечки.
Так, а може це тобі реально померещилось, блін?
Да, показалось, мала, аж три рази подряд. Грохот такий на всю хату стояв, що це ужас, точно не показалось.
Да, конечно, це необъяснимо. Ну, хорошо, і все, це все, що з тобою було, чи ще щось було?
Ну і ще хтось со мною розговаривав из-под кровати моей один раз було.
Мама, а може це ти перепила і у тебе, як ти казала, була білочка, як ото тоді після корпоратива що тобі щось мерещилось?
Та, мала, ти що, я ще даже не знала, що таке алкоголь.
Ну-ну, і що тобі, хто що казав з-під той кроваті?
Ну, мені було сколько, год 17, наверное. Я в спальні в себе лежала, читала книжку якраз. І чую щось так шкреп-шкреп-шкреп. Ну, я не обратила на це внимание, думаю, може, миша десь чи ще щось. Дальше собі читаю ту книжку. Потом, а у мене ще такий світильничок маленький був прикроватний, світ виключений общий. Так, ну, в комнаті було погано видно, видно тільки книжку.
Сижу, дальше читаю, опять щось шарудить. Я подумала, ну воно вже громче було, я подумала, що може це кот ту миш уже словив нею, там бігає, гуляє, чи що, я не знаю. Тоже не включилась. Ну, сижу, дальше собі читаю. А потім воно іще громче почало стукать і почало щось таке кричать вроде бы. І я потім чую, воно ричить громче, громче. А я боюсь встать, потому що я понимаю, що це десь з-під кровати звуки, ноги даже боюсь на пол опустить. І я потім почала прислухуватися, що воно може бути, а там реально от воно просто ричить, і я розчула фразу «Завтра хтось помре». І таким протяжним голосом, таким страшним, я як зараз чую його. Я як підскочила з той кровати, дременула до родителей, разбудила. Ну, естественно, вони опять подумали, залізли під кровать, подивились, там нічого немає, подумали, що опять у мене якісь галюни. І я лягла в другой комнаті з включеним светом, я так до утра і не спала. А на следующий день ми узнали, що наша соседка, ведьма, та, що була, померла.
Боже, ну тобі, конечно, везе на соседок ведьм, що там, що тут.
Ма, так хто це там розмовляв під кроватью, блін?
Ну, мала, я не знаю хто, но совпадение таке може бути одне на мільйон. Так, щоб я прям почула таку фразу і на следующий день соседка померла. Ой, все, господи, давайте не будемо за це, я вже не можу, я щас спать воно не буду, опять у мене це в голові буде сидіти.
А, ага, блін, да, тепер мені стрьомно у себе в комнаті спать, блін. Мама, що з тобою?
Так, мала, не видумуй, це все просто совпадение. Це і мені, і бабушці померещилось щось, почулось, та і все. З вами ж нічого такого не случалось ніколи.
Та ні, ну, може, щось і було, но, по крайней мере, я нічого не чула, я сплю всегда крепко.
Та ні, і за мною нічого такого, мама. Якби в мене хоч щось шаруднуло в комнаті, ти б про це б узнала перва, повір.
Ну, от бачите, значить, наша хата защищена від такого всякого, від цієї всієї гадості. Так, все, я буду спати іти, давайте, спокійної ночі, ви теж лягайте.
На добраніч.
Спокійної ночі. І що, мала, ти віриш в ці сказки?
А ти, типа, Леночка, не злякалась, не страшно тобі, да? Сама всралась, наверное, сидиш.
О, Боже, що це ззаді?
Блин, дурочка, ти що, блин, нема що робити совсем чи що, блин?
Все, ладно, мала, спокійної ночі.
Ага, блин, спокойно. Тепер прилет, блин, надо яйцями викатувати, блин, спокойно.
Дивись, щоб у тебе під кроватью ніхто не розговаривав.
Лена, заткнись, блин, уже, кончена.
У.
Надо было просто кино подивитися і спать, блин, і ти. А вдруг там привид?
Так, ні, викинь дурне з голови, диви, сколько год уже нічого не було, вспомнила все. Тепер щось должно произойти, все, надо перестать про це просто думать. Все, все хорошо, лягаємо спать.
Ну да, блін, поговорили. Як тепер спать? Ой.
Якщо у мене у комнаті є хтось у шкафу чи під кроваттю, вилазь, а то я тебе кокну, блін. Напишіть ще, будь ласка, в коментарях, чи з вами траплялось щось необ'ясніме, якісь привиди, блін. Так, все, я все накрутила, тут нікого нема. Все, <laughs> все, я йду спать.
Господи, вже мерещиться, хай Бог милує. Все, спать. Все хорошо.
Ой, так, все. Ніяких бабаєк не существує, це все об'яснимо, у мене в комнаті нічого нема. Все, це все накрут.
Тут нікого нема.
Ой, і вообще, це мені тоді просто щось померещилось і все, все хорошо. Фух. Що це? Господи.
А,
Боже, Лена, що ти тут лазиш?
та нічого, в туалет ходила, блін, за ковер зачепилась. Говорю, блін, давай його переложим десь в друге место, он мизинца не чувствую.
А, ну, іди.
Хорошо. Уже в туалет нельзя нормально сходить, блин.
Ой, хай Бог милує, блін, з тими їхніми кінами. Накрутила себе, тепер спать нормально не можу. Ну, опять, блін. Що це таке? О, мала, що ти тут шарудиш, лазиш по хаті?
А ти чого тут шарудиш?
Так я спать не можу, бо ви тут лазите. Що ти тут лазиш, шарудиш?
Я тоже проснулась, бо щось, по-моєму, гепало. І я вийшла подивитися.
А де ти чула, в якій стороні?
Так я не знаю, що це. Може, це Лена?
Та у Лени вроде бы тихо, я не знаю.
Так сейчас вроде везде по всей хате тихо. Не только у Лены в комнате, а что же шарудило?
Ну, я не знаю, ну може, то Ося шкреблась там в лотку.
А, да. Може, кстати, точно.
Так, все, іди спать, не лазь тут.
Мгм, так подожди, а я ж кудись шла. А куда я шла?
Мала, ну спать ти йшла, ну куди ти ще могла йти?
А, може, я шла пописать?
Ну так іди.
А ну сейчас.
Ні, не хочу. А, мабуть, тоді я спать йшла.
О, Господи, так, все, иди спать давай. Все, спокойной ночи.
Ну, спокійний. Подумаєш, блін, прихотіла в туалет. З ким не було.
Ну вот опять, ну що ти зробиш? Це не миша точно. Я сьогодні посплю чи ні? Не поняла.
О, мам, блін, так це ти.
Що я?
Ну, шарудиш, блін, по всій хаті.
Та ні, я думала, що це ти.
А ні, я вийшла, потому що щось шкребе, не можу понять, що розбудило мене.
Та я вже не перший раз встаю. Тільки вихожу, дивлюсь, нічого немає. Ми з малою вже стояли, прислухались, думали, що це може в тебе щось там шкребеться. Тільки лягаю, починається, тільки встаю, тишина.
Ну, якось не дуже прикольно після твоїх розказів, що по хаті щось почало, блін, не з того, не з сього шарудіти.
Та я вже сама тепер, блін, заснуть не можу. Господи, що тут случилось? Чого ти кричиш?
Вона сама упала, така ж, блін.
Так а як він упав?
Я не знаю, я спала, і ще шаруділа, а потім я встала, вона упала, блін, і все, я злякалась.
Мала, подожди, може, ти його просто поставила на краю та ну якось десь щось шаруднулось, воно й впало.
Нет, я его специально подальше поставила, блин, бо я хожу рукой вечно чіпляю, і щоб не розбить.
Так, ну це вже перестає бути весело і смішно. Мені вже реально, блін, страшно.
Так, все, тишина. Нічого у нас в хаті не живе, ніде нічого немає. Всі розворачуються, йдуть спокійненько спать. Все, накрутили вже.
Я тепер тут боюсь сама спать, ти що, я не буду ніякі спать тут, блін.
Та да, мені теж стрьомно тепер. Ти що, у нас предмети по хаті літають, блін, щось шарудить, і я не піду до себе.
Ну так, а що ви мені предлагаєте, Лена? Ой, так, тільки роти позакривали і спать.
О, а, блін, у тебе тут реально так удобно.
А у тебе получше матрас, блін, чим у мене.
Так, все. Я сказала, закрили рот і спим. І так уже, блін, воно 4:30.
Блін, страшно.
Интересно, що це шаруділо?
Так, а може, це правда Ося була, а?
Ося кожну ніч шарудить, і ми не просипаємося від цього.
Так, а ну-ка тишина, все. Спать, спокійної ночі всім.
Спокійної ночі.
Ага, кому, блін, спокійно, а кому не дуже.